Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АТБ. Нові акції, які діятимуть з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте березня включно. Грейпфрут. Ціна сімдесят гривень за один кілограм. Мандарини Муркот. Перший гатунок шістдесят п'ять гривень за кілограм. Вода мінеральна трускавецька об'ємом півтори літри, сильно газована п'ятнадцять гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Напій живчик газований пів літри тринадцять гривень та двадцять копійок. Живчик із соком яблука літр та сто п'ятдесят мілілітрів двадцять одна гривня сімдесят копійок. Кока-кола дволітрова сорок гривень та п'ятдесят копійок. Два варіанти на вибір. Енергетичний напій Підбуль пів літра двадцять гривень та двадцять копійок. Від торгової марки Літо напій соковмісний, ціна сорок дві гривні, смак яблуко вишня, півтори літри. Фітнес, ціна дев'ятнадцять вісімдесят від Nestle. Такий варіант Аксан, теж акційна ціна вісім гривень та двадцять копійок. Кранчі Доктор Беннер з арахісом або какао шістдесят дві гривні за чотириста грамів. Пластівці Акса шістдесят гривень за триста шістдесят грамів. Сирок Чудо персик дев'ятнадцять гривень та тридцять копійок, вага сто грамів. Йогурт Галичина, смак полуниця або зі злаками двадцять п'ять гривень триста грамів. Такі йогурти Галичина, лохина чорниця або персик абрикос п'ятдесят сім гривень та п'ятдесят копійок за вісімсот сімдесят грамів. п'ять гривень і сімдесят копійок коштують яйця, якщо купляти поштучно. Найдорожчий варіант це від Квочка домашній вісімдесят одна гривня шістдесят копійок за десяток яєць. І найдешевші це ось такі від своєї лінії десять штук за шістдесят сім п'ятдесят, якщо брати упаковкою. Масло солодковершкове, селянське сімдесят два і шість відсотка жирності. Вага сто вісімдесят грамів, ціна сімдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Від Молокія солодковершкове бутербродне шістдесят два відсотки жирності, акційна ціна вісімдесят шість шістдесят. Сир кисломолочний просто наше триста грамів, п'ять відсотків жирності, п'ятдесят шість гривень.
Є багато акцій на сир кисломолочний день у день тридцять гривень, це є нежирний, тридцять дві гривні і двадцять копійок п'ять відсотків жирності і тридцять чотири гривні дев'ять відсотків жирності в упаковці сто вісімдесят грамів. Такий білоцерківський тридцять сім п'ятдесят п'ять відсотків жирності, теж сто вісімдесят грамів. Вершки яготинські шістдесят три гривні та сорок копійок, десять відсотків жирності, п'ятсот грамів. Сметана «Президент» п'ятнадцять відсотків жирності, сорок сім гривень, триста грамів. Ще з попередньої акції є «Президент» десять відсотків жирності, сорок п'ять гривень, але ця акція може бути не у всіх магазинах. Сир «Серенада» Радамер шістдесят одна гривня за сто п'ятдесят грамів. Салямі п'ятдесят п'ять гривень та сорок копійок за триста п'ятдесят грамів. Радамер з суцільним кусочком двісті грамів за сімдесят шість гривень і гавда сімдесят чотири гривні, також двісті грамів в упаковці. Молоко яготинське тридцять дев'ять гривень і п'ятдесят копійок, вісімсот сімдесят мілілітрів. Варена ковбаса м'ясна лавка до пюрешки шістдесят гривень і п'ятдесят копійок за пів кілограма. Є ще багато інших варіантів. Такий варіант тигриня чотириста грамів за сімдесят дві гривні. Київська свиняча сто двадцять п'ять гривень за упаковку пів кілограма. Такий варіант баликова напівкопчена сто вісім гривень та п'ятдесят копійок також за пів кілограма. Такий варіант ковбаса від своєї лінії лікарська сто тринадцять тридцять, тут більше п'ятсот п'ятдесят грамів. Рулет курячий варено копчений. Ціна за один кілограм двісті тридцять п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Сосиски рум'яні вкусняшки триста грамів, ціна сорок дев'ять гривень. Сосиски докторські фірмові. Ціна за таку упаковку вагою вісімсот двадцять грамів сто тридцять дев'ять гривень. вісімдесят одну гривню коштує ковбаса від своєї лінії салямі фінська. Ціна за упаковку чотириста двадцять грамів. Виріб м'ясомісний від розумного вибору, гурман з сиром напівкопчений сімдесят гривень та шістдесят копійок за упаковку чотириста двадцять грамів. Новомиргородський виріб фаршевий п'ятдесят дві гривні шістдесят копійок, теж за упаковку чотириста двадцять грамів. Ковбаса салямі італійська. Тут ціна вказана за сто грамів тридцять вісім гривень.
Шпроти в олії. Більша упаковка двісті сорок грамів за шістдесят п'ять гривень. Шпроти в олії сто шістдесят грамів за сорок дев'ять гривень. Стегна курячі сто дванадцять гривень за один кілограм. Охолоджені. Стегно від своєї лінії курчат бройлер в маринаді сто тридцять чотири гривні та сорок копійок. Люля кебаб <laughs> вісімдесят три гривні за пів кілограма. Есколап сто дев'яносто п'ять гривень та тридцять копійок за сімсот грамів. сорок вісім гривень і тридцять копійок коштує м'ясо мідії сто сімдесят грамів, варене в олії. Сьомга слабосолена Норвен філе шматочком двісті гривень за упаковку вагою двісті десять грамів. Від своєї лінії паста з ікрою риби сорок гривень, вага сто вісімдесят грамів, з креветками або з копченою сьомгою. Морква по-корейськи тридцять чотири гривні за триста п'ятдесят грамів. Салат морська капуста маринована п'ятсот грамів за п'ятдесят п'ять гривень та сорок копійок. Буряк варений тридцять п'ять гривень триста п'ятдесят грамів. Риба тижня скумбрія. Свіжо заморожена. Ціна за кілограм сто вісімдесят одна гривня. Хто вже пробував новинки від своєї лінії, майонез є смачний, провансаль, є менших об'ємів. Ціни поки не акційні, лише ось такий варіант. Від своєї лінії сімдесят два відсотки жирності, європейський триста грамів, тридцять гривень сімдесят копійок. Майонезний соус від своєї лінії п'ятсот грамів двадцять вісім тридцять. Є ось такий варіант, тут триста грамів, майонез улюблений, триста п'ятдесят грамів за двадцять чотири гривні та двадцять копійок. Від Оліс майонез чудовий п'ятсот шістдесят грамів сорок чотири сімдесят. Майонез столовий п'ятдесят дві гривні п'ятсот шістдесят грамів. Майонезний соус салатний від Щедро двадцять одна гривня за триста грамів. Гуляйполе, майонезний соус салатний сорок п'ять гривень за п'ятсот п'ятдесят грамів. По двадцять шість гривень ось такий майонез Щедро Провансаль триста грамів. Горошок зелений від своєї лінії тридцять чотири гривні і п'ятдесят копійок. Кукурудза з цілих зерен триста сорок грамів тридцять чотири п'ятдесят від своєї лінії.
п'ятдесят дві гривні коштує капуста брокколі, заморожена, вага чотириста грамів. Така суміш овочева юніор, теж чотириста грамів в упаковці. Ціна сорок п'ять гривень. Вафлі від своєї лінії одинадцять гривень та п'ятдесят копійок, сімдесят один грам в упаковці. Печиво від Конті, Супер Контік двадцять гривень і сорок копійок дев'яносто грамів. Від торгової марки Оліс кетчуп шашличний або лагідний по сімнадцять гривень, двісті п'ятдесят грамів. Рис делюкс Камоліно один кілограм за шістдесят гривень. Крупа гречана ядриця відбірна тридцять дві гривні за п'ятсот грамів. Бугур крупа один кілограм за сорок гривень. Крупа гречана ядриця не пропарена сорок сім гривень за дев'ятсот грамів. Атуаль рис круглозернистий один кілограм шістдесят дев'ять гривень. Крупа пшенична від розумного вибору сімнадцять гривень за кілограм. Пшоно двадцять одна гривня та п'ятдесят копійок. Бугур крупний двадцять вісім гривень і тридцять копійок за п'ятсот грамів. Басматі пропарений шістдесят дві гривні та вісімдесят копійок пів кілограма. Кускус сорок сім шістдесят теж пів кілограма. Крупа вівсяна плющена тридцять дві гривні шістдесят копійок п'ятсот грамів. Такі пластівці вівсяні тридцять чотири гривні за триста сімдесят грамів. Макаронні вироби для паста спіралі тридцять сім гривень і тридцять копійок. Паста Дікаса від своєї лінії двадцять шість гривень та тридцять копійок чотириста грамів. сорок шість гривень коштують макаронні вироби спагетті цільнозернові. В упаковці п'ятсот грамів. Такі макаронні вироби локшина яєчна двадцять дев'ять гривень за двісті п'ятдесят грамів. Макаронні вироби спагетті тридцять шість гривень для паста. В упаковці чотириста грамів. Ярка спагетті чотириста п'ятдесят грамів за двадцять одну гривню і сорок копійок. Суп тьотя Соня харчо традиційний двадцять сім гривень за брикет. По дев'ятнадцять гривень булочки для хот-дога по-французьки. Дві штуки в упаковці.
Кава розчинна Nescafe Gold триста двадцять вісім гривень за сто дев'яносто грамів у склі. Розчинна кава Nescafe Gold сублімована двісті грамів двісті тридцять гривень п'ятдесят копійок. триста тридцять п'ятдесят Якобс Монарх двісті грамів. Кава Амбасадор двісті п'ятдесят грамів сто тридцять сім гривень, сто двадцять п'ять грамів сто двадцять шість гривень. сто шістдесят чотири гривні і вісімдесят копійок. Чорна карта Арабіка. Амбасадор розчинна двісті грамів двісті тридцять чотири гривні преміум. Кава зі Львова ірландський крем двісті двадцять п'ять грамів за сто дев'яносто сім тридцять. Кава Якобс Монарх. Ціна двісті три гривні та двадцять копійок за двісті тридцять грамів. Кава у зернах Делюкс п'ятсот сімдесят чотири гривні за кілограм. Амбасадор чотириста вісімдесят шість гривень. Якобс Монарх сімсот сімдесят. Чай чорний день у день байховий тридцять три гривні та п'ятдесят копійок за чотириста грамів. Чаї пакетовані день у день по двадцять чотири гривні за упаковку, в якій сорок пакетиків. Чаї від Делюкс сорок дев'ять гривень, п'ятдесят три, п'ятдесят п'ять. Такий варіант п'ятдесят п'ять гривень, сто грамів. Цукерки вагові, конті, мус зі смаком капучино та молока. чотирнадцять сорок дві за сто грамів. Пористий шоколад від торгової марки Рошен сорок дві гривні за вісімдесят грамів. Три варіанти на вибір. Шоколад молочний Мілка сорок дві гривні п'ятдесят копійок і з вишневою начинкою сорок дві гривні та п'ятдесят копійок. шістнадцять гривень коштують батончики Twix і шістнадцять гривень коштує Snickers. Але в нас його вже, мабуть, нема. Немає. Таке є. <laughs> Хто шукає, той завжди знайде. Тож, дивіться, по бокам може стояти десь поруч ще в запакованому форматі. Цукерки Трюф сто дев'яносто дев'ять гривень та сорок копійок в упаковці триста грамів. Від Millennium Riviera цукерочки двісті гривень та шістдесят копійок, двісті п'ятдесят грамів. Від Deluxe ціна сто п'ять гривень двісті грамів. Truffles. Чипси Pringles дев'яносто одна гривня, вони йдуть в тубусі, вага сто шістдесят п'ять грамів. Три смаки на вибір. Від своєї лінії риба сушена, анчоуси, потасу, жовтий смугастик, вага тридцять шість грамів, ціна тридцять п'ять гривень.
Підгузки Huggies Extra Care є у різних розмірах. Акційна ціна четвірка, трійка чотириста двадцять три гривні, двійка двісті дев'ять гривень, одиничка сто дев'яносто сім гривень. Щоденні прокладки Bella двадцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. Пиво м'яке львівське. Ціна тридцять сім гривень за один літр та сто двадцять мілілітрів. Пиво чернігівське п'ятдесят дві гривні, майже два літри об'єм. Зіберт безалкогольний напій двадцять дві гривні. Пиво Хайк двадцять три гривні та п'ятдесят копійок півлітрове, світле або нефільтроване. Гель для душу Royal Nova п'ятдесят вісім гривень та сімдесят копійок, п'ятсот мілілітрів. Шампунь для волосся Head and Shoulders сто вісімнадцять гривень за триста мілілітрів. Також є по акції від Kalos шампуні маски для волосся один літр сто тридцять дві гривні та п'ятдесят копійок. Півлітрова масочка вісімдесят сім двадцять. Бачу, є і дешевші варіанти сто двадцять п'ять гривень. І такий варіант сто двадцять шість. По-різному. Зазвичай вони всі в одну ціну. Містер Пропер засіб для миття підлоги один літр сто двадцять сім гривень. Неопюр засіб для миття сімдесят гривень за один літр. Засіб Ріо для миття посуду двадцять вісім гривень та тридцять копійок. Є декілька варіантів ароматів. Освіжувач повітря тридцять п'ять гривень триста мілілітрів. Від торгової марки Grünwald порошок кілограм та вісімсот грамів за дев'яносто шість шістдесят. Спліто шістдесят вісім гривень та тридцять копійок, півтори кілограми. Лоск двісті сімдесят сім сімдесят копійок за два кілограми та чотириста грамів. Так, такий великий тай три кілограми та шістсот грамів чотириста п'ятнадцять гривень. Капсули Лоск двісті дев'ять гривень і тридцять копійок, п'ятнадцять штук в упаковці. сто дев'яносто вісім вісімдесят порошок Персіл, кілограм та двісті грамів. Багато є акційних пропозицій. Персіл п'ятсот десять гривень, чотири кілограми п'ятдесят грамів. Капсули Wash and Free сто п'ятдесят сім гривень за дев'ятнадцять штук. Гелевий засіб для прання Wash and Free чотири кілограми сто п'ятдесят чотири гривні. Ополіскувач для тканин Ленор дев'яносто дев'ять гривень. Такий варіант сто п'ять гривень.
Сілан сто п'ятдесят чотири гривні та тридцять копійок кілограм та чотириста вісім грамів. Прокладки Белла десять штук за тридцять одну гривню. Вологий корм для котів Шеба, такий акційний, шістнадцять гривень та двадцять копійок за вісімдесят п'ять грамів. Туалетний папір Диво, акційна ціна вісімдесят гривень, вісім рулонів. Він іде двошаровий. Туалетний папір Зева Делюкс вісімдесят гривень, у упаковці чотири рулони, трьохшаровий. Вологі антибактеріальні серветочки від Розумного вибору двадцять вісім гривень, сімдесят дві штуки з клапаном. Серветки паперові одношарові двісті штук за двадцять вісім гривень. двадцять сім гривень коштують ватні диски, у упаковці сто двадцять штук від своєї лінії. Зубна щітка Colgate сорок гривень. Зубна паста Colgate сімдесят п'ять мілілітрів тридцять три гривні. Такий варіант сорок три гривні та двадцять копійок. Colgate Total дев'яносто сім гривень. Відбілююча Colgate тридцять вісім гривень, сімдесят п'ять мілілітрів. Зубна паста Aquafresh п'ятдесят дві гривні, в упаковці сто мілілітрів. Мило рідке, оливкове або рожеві квіти тридцять п'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Мило рідке Дари двадцять вісім гривень та шістдесят копійок дев'ятсот мілілітрів. Це новинка на полицях, можливо, хтось з вас вже нею скористався, пробував, напишіть свої відгуки. Буду вдячна вам за відгуки.